Вітаю вас на моєму каналі. В магазині Аврора розпочався новий акційний тиждень. Акції діятимуть з 9 по 15 червня, а також покажу вам новинки. Приємного перегляду. Бальзам тонуючий для волосся 49. Мило пінка дитяча 2 в 1, ціна 49, 300 грамів. Засіб для миття скла Сама 37. Об'єм 500 мл. Засіб мийний для скла та дзеркал 29 500 грамів. ВО 23. 29 засіб для миття підлоги лимон 1-літровий. Маска для волосся Доктор Санте 84. Кондиціонер для волосся 119. Шампунь та бальзам для фарбованого волосся по 119. Бальзам Профікар для відновлення структури пошкодженого волосся для об'єму та сили 69, шампунь 79. Проти ламкості та посічених кінчиків. Шампунь та бальзам для жирного волосся 500 грамовий по 74 гривні. Фітолінія 2 в 1 49. Дитячий шампунь 250 мл 34. Гель для душу 112 250 грамів. Парфумований крем для тіла 92 гривні. Крем-гель для душу Магнолія 49 510 грамів. Для інтимної гігієни гель 64 310 грамів. Шампунь для волосся 69 2 в 1. Мило рідке дитяче 39. Рушники паперові 160 штук 24. Еколо паперові рушники 2 штуки 37. Делюкс 49. Вологі серветки Смайл 84 штуки 39. Сафі 120 штук упаковка 49. Чорні вологі серветки 120 штук 64 гривні. Серветки паперові Сафі 32 гривні 150 штук двошарові. Засіб для прання Грунвальд 139 3 кг 700 грамів. Пом'якшувач для тканин 119 2 кг. Капсули для прання 69 універсальні. Для прання дитячих речей упаковка 12 штук 79. Капсули 3 в 1 254 40 штук.
Грунвальд 299, капсули плюс кондиціонер, упаковка 35 штук. Відбілювач кисневий Місіс Хелен 15, вага 70 грамів. Білі вітрила 57 500 грамовий відбілювач, плямовивідник 19 100 грамів. Мило друг з відбілюючим ефектом 17, Дуру універсальне 25 120 грамів. Мило рідке господарське біле 1-літрове. Ціна зі знижкою 29. Профігель проти вапняного нальоту 32 гривні пів літри. Крот 34. Блоки для унітазу зі знижкою 32 гривні. Освіжувачі 49, 39 та 37 гривень. Олімі 39, два аромати. Серветки для оновлення чорного кольору і тканини 3 в одному 159 за 10 штук. Пастки для кольору та бруду 89, 12 штук упаковка. Серветки вологі Смайл 15, 24 штуки. Паперові серветки 16, 85 штук. Сафі 37, 130 штук упаковка. 150 штук 37 гривень. Рушники паперові 42 гривні двошарові. Папір туалетний 6. Делюкс упаковка 4 штуки, трьохшарові 64. Ніжний дотик 4 штуки упаковка 44. Пинка для розпалювання вугілля ціна 349. Зі знижкою дитячі вологі серветки ціна 49, упаковка 120 штук. Кришки 20 штук 39, 77 гривень, упаковка 50 штук. Галус засіб для прання 3 в 1 149. Веллі 129, вага 4 кг. Засіб для миття посуду Грунвальд 39, 750 мл. Супервош Кавун 39, засіб для миття посуду. Від Беко з ароматом лимону 17. Сода кальцинована кухня, посуд та ванна кімната 40 гривень 650 грамів. Засіб для миття посуду 1-літровий 22 гривні. Корм для котів м'ясна миска 10, Віскас 15, 85 грамів Віскас та 100 грамів м'ясна миска. Кухонні губки хвилясті Фрекен Бок 5 штук 33 гривні. Ось такі дві губки кухонні за 24 для чищення.
Фрекен Бок для миття ванної кімнати 24 одна штука. Пакети великі 90-літрові 129 20 штук. Штора для ванної кімнати 199, мильничка пластикова з кришкою 24. Ось така мильничка, пластик та бамбук 55. Набір для ванної кімнати 3 предмети 299. Щітка силіконова з підставкою для унітазу 49. Новинка відро господарське з малюнком 69. Вішалка настінна пластикова 44. Рушники кухонні мікрофібра 34 за 3 штуки. Килимки для ванної кімнати 48 на 48 та 80 на 48. Ціна за 2 штуки 199. Дитячі ваги 299, максимальна вага 20 кг. 399 підставка сходинка пластикова. 699 намет 180 на 180 см. Самокат 599, блакитний, рожевий від 6 років. 999 толокар дитячий. Крем захисний з вітаміном С 94. Пилочка для нігтів 12. Набір іграшковий поліцейський 29. Свисток 24. М'яч дитячий 44 та 159. Ігровий набір Spider Ball 799. Жилет для плавання надувний від 5 років 169. Фоторамка пластикова 15 на 20, ціна зі знижкою 37 гривень. Крісло садове 499 пластикове. Підставка пластикова для ніг 299. Привезли ось такі красиві садові фігури по 449. Жабка 349. Лампа LED 7 Вт на 29, 9 34. 5 ватна LED підсвітка 34, має рік гарантії. Лампа настільна з підставкою акумуляторна 229. Ліхтарик ручний, працює від батарейок, ціна 39 гривень. Ліхтарик ручний акумуляторний 99. На голову 149. Маленький на голову 49. Металевий на батарейках, ціна 109. Дякую вам за огляд, вдалих покупок!